Р Ф знову грає у великодушність, оголосивши так зване перемир'я до дев'ятого травня, мовляв, з гуманітарних цілей. Але українські захисники на передовій не вірять у таку милість ворога.
Виходить наступне: Путін намагається показати світовій спільноті, що він паїнька і хоче миру, і ось для нього щось робить. Насправді вони цього всього не дотримувались і не планують. Будуть тільки накопичувати деінде ресурси та особовий склад для подальшого наступу.
Оголосити перемир'я в будь-який потрібний для себе момент дуже зручно. Ми маємо погоджуватися або на довгостроковий мир, або не йти на нього зовсім, бо виглядає це дійсно смішно. Путін боїться тривоги, адже під час загрози обстрілу великий парад буде не таким же і великим.
Важка ситуація на Покровському напрямку. Армія Р Ф двічі посилила штурми, йде в атаку піхотою з залученням мототехніки. Гаряче під Удачним, Котлиним, Звіровим, Піщаним і Шевченком. Противник намагається просунутись в бік Новоукраїнки через Відродження і Зелене. А під Лисівкою точаться важкі бої. Частина села під окупантами, решта під контролем зе ес у.
Противник сидить у східній частині Удачного, штурмує маленькими групами, працює ер ес зе ве та міномети, літають ворожі еф пі ві. По Котлиному так само без змін. Бої тривають інтенсивні, з самого ранку почала щільно працювати авіація.
На Новопавлівському напрямку, за даними аналітиків Deep State, окупанти просунулись біля трьох сіл – Успенівки, Котлярівки та Роздольного. Противник також намагається відкинути нашу оборону в районі Костянтинополя та Веселого. До того ж, тривають бої на підступах до Багатиря.
Противник практично зміг вийти до південно-східної частини. Ворог не може стрімко зайти до Багатиря, тому йому доводиться обробляти нашу оборону бомбами та артою. Наші козаки знаходяться під щільними ударами ворожої авіації. Більше п'ятнадцяти бомб скинули по селу, плюс працює ер ес зе ве.
З настанням тепла та зеленої маси в полі бачити ворожу піхоту стає складніше. Захисники зазначають, настав час серйозно зосередитись на дистанційному мінуванні лісосмуг і створенні засобів для зупинки живої сили ворога. На тлі загострення ситуації на підступах до адмінкордонів області та щоденних атаках кабами та дронами евакуація мешканців прифронтових громад Дніпропетровщини стала неминучою.
Ця ситуація, яка зараз відбувається тут, я вже цю ситуацію спостерігав в двадцять третьому році безпосередньо в Донецькій області, в Покровську, в Добропіллі, в Родинському. І Ще в ряду населених пунктів Покровської громади, де, ну, війна вона була не так далеко, але багато з людей, хто сподівався, що вона не дійде до їх домівок. Але, на жаль, цього не сталося, і вже війна безпосередньо там. І така ситуація теж зараз відбувається на Дніпропетровщині.
Примусову евакуацію запровадили у чотирьох селах Межівської громади та трьох Новопавлівської. У безпечне місце вже вивезли майже чотириста дітей, але ще залишилося двадцять шість. Валерія Девятко, дніпро ТВ.